Куди ж ми витратили 100 тисяч доларів, про які постійно говоримо? Ходімо рахувати. Ти пам'ятаєш, як усе починалося? Піздець. <laughs> Кажу, знімемо приміщення побільше, докупимо пару меблів і запустимось. Хочу нагадати, що зайшли ми просто в бетон, тут не було нічого, окрім стін. І сумарно витрати на ремонтні роботи склали близько 1,5 мільйона. Якщо говорити по зонам, то почнемо із нашої найулюбленішої зони, вона обійшлася близько 250 тисяч. Сюди входять меблі, столик, зона рецепції, ну і, звичайно, наша легендарна дівчинка. Вартість роботи художниці із матеріалами склала близько тисячі доларів, якщо я не помиляюсь. Так, ходімо далі. Тут у нас із найдорожчого це меблі, які ми робили на замовлення, полички плюс колорбар. Це склало близько там 230 тисяч гривень. І наші мийки. Вартість кожної мийки 130 тисяч гривень. Нам їх везли під замовлення із Європи. І ось тут з правого боку, у нас там зараз працюють дівчатка, у нас стоять дзеркала. Вартість дзеркал приблизно в районі 170 тисяч гривень. Що у нас тут найдорожче у цьому залі і взагалі в салоні? Це наша система вентиляції, система рекуперації, яка обійшлася нам трохи більше, аніж півмільйона гривень. Мені досі від цього хірово, якщо чесно, глаз сіпається. Тут у нас напрямок естетики тіла, масажні кабінети, але про них ми знімемо окремий випуск і розкажемо, скільки нам коштувало запустити новий напрямок.